Друзі, адвокат Сергій Гула, чи не найголовніше питання, яке, очевидно, багато кого з нас цікавить. Як буде розвиватися війна у 2023 році, в цьому новому році? І що за глухий кут? Невже війна перейшла в глухий кут? Чи один із учасників цієї війни, чи два учасника війни перейшли в глухий кут? Чи все ж таки ця війна перетвориться в окопну, затяжну і з подальшим тероризуванням України ракетними обстрілами? Давайте про це поговоримо, тим більше, що нещодавно вийшла цікава заява від нашої розвідки щодо війни, і постараємося спрогнозувати, хто в глухому куті і який вихід є, і що буде в 2023 році. Отож, давайте від керівника української розвідки процитуємо ряд його висловів і проаналізуємо. Війна в Україні, він зазначає Буданов, в даний час зайшла в глухий кут, російською в тупік, оскільки ні Україна, ні Росія не можуть домогтися значних успіхів на полі бою. Я десь теж це почав відчувати і бачити, що дійсно особливих просувань немає, хоча Україна потихеньку таки звільняє Луганську область, а Росія, слава Богу, топчеться біля Бахмута. І особливо нічого не може зробити. І знаєте, така думка приходить, і що далі? От так, знаєте, фронт заморозиться, будуть помирати люди. Як це вирішити? Як, наприклад, масований захист з однієї і з другої сторони подолати? Як все ж таки звільняти наші території? Зважаючи, що йдуть дні, тижні, а навіть місяці, хоча в нас були величезні стрімкі прориви, от, слава Богу, і навіть те, що ми Херсон звільнили, це великий, величезний плюс. Але, звичайно, хочеться, знаєте, як завжди більше. Хоча, друзі, я зазначав, якщо у 22-му році ми звільнимо Херсон, <coughs> це буде виконана повністю програма «Максимум». От, і, звичайно, ми виконали цю програму «Максимум». Але в нас ще багато територій, і особливо, коли ми говоримо про Донецьку область, про Крим, особливо про Донецьку, це густонаселена область. І, знаєте, сподіватися на величезні прориви, напевно, не приходиться. Але давайте подивимося, що сказав Буданов щодо цієї ситуації. Ситуація просто застопорилася. Вона не рухається. За словами головного українського розвідника, зараз повністю війна, а особливо Росія, зайшла в повний глухий кут. Зазнавши Росія серйозних втрат, і, на його думку, Кремль вирішив оголосити ще одну мобілізацію призовників. Хоча головне питання, на що їх посадити і чим спорядити. Щодо України, Буданов зазначив, що Збройні сили України, як і раніше, на сьогодні нам не вистачає ресурсів для просування вперед у багатьох областях. Тобто Україна зараз потребує серйозного підкріплення по артилерії і по важкій техніці, ну і бажано по авіації. Він каже, ми не можемо перемогти їх в усіх напрямках повністю. Вже зараз. Ми з нетерпінням чекаємо нових поставок зброї та прибуття ще більш досконалої зброї. І коли я теж над цим роздумував, що далі і як? Інакшого виходу, щоб війна не перетворилася в окопну, як отримати величезну кількість високоточних снарядів, нас немає. Тобто нам, очевидно, треба надзвичайно величезна кількість дронів, особливо дронів камікадзе і розвідувальних дронів, і нам надзвичайно необхідна величезна кількість точної артилерії. Точної артилерії, де ми будемо постійно, як кажуть, утюжити, гладити. Ну, бачите, тут якраз, напевно, російський відповідник більш точніший. Ми не будемо їх гладити, ми їх будемо добряче бити. От. Але нам ось таку зброю треба, звичайно. Щоб постійно їх виснажувати. Постійно. І от постійно це виснажування, знищення їх фізичне, рано чи пізно буде давати відповідні проломи на фронті. Що він ще зазначає? Що маневри російських військових в Білорусі проводяться з метою відвернути увагу українських військ з полі битви на півдні і Донбасі. На даний момент я не бачу ніяких ознак підготовки вторгнення в Київ або на півночі району, на північні райони.
Росія використовує Білорусь як плацдарм для атак, але він вважає, що білоруське суспільство не підтримає подальшу участь у війні, а аналітики ставлять під сумнів рівень готовності 48-тисячної армії, якою є Білорусь. Тому президент Лукашенко робить всі кроки, щоб не допустити катастрофи для своєї країни, а я би точніше сказав, для нього особистої катастрофи. Бо як тільки Лукашенко відповідно вступить у війну, це буде означати його швидкий кінець, його швидка смерть, що він прекрасно усвідомлює. Тому, зважаючи на цю ситуацію, давайте тепер, друзі, будемо прогнозувати. А що чекати нам у 2023 році? Чи дійсно ми можемо говорити про сподівання <coughs> на швидкі контратаки і швидке звільнення територій? Напевно, на швидке звільнення територій очікувати не приходиться. І, очевидно, який буде пріоритетний напрямок, я думаю, пріоритетний напрямок все рівно буде Запорізька область. Розділити угрупування, яке є, на дві частини, східне і південне, і, відповідно, далі розвивати свій успіх. Від чого все залежить? І як це буде відбуватися? Так чи інакше, але зима і особливо весна, а от дивіться, зараз йдуть серйозне потепління, ну, все показує на те, що не найкращий час для повномасштабних атак. Тому, очевидно, і зважаючи на те, що нам говорить Буданов, напевно, ми будемо очікувати. Ми будемо очікувати, і я розумію, що зараз вже будь-яка політична і будь-яка воля країн Заходу, країн НАТО, країн Великої Сімки є для того, щоб надати Україні достатньо велику кількість зброї. Але тут велике є одне але. Нам треба місяці. Я думаю, можливо, 2, а можливо, 3 місяці. І це якраз нормально. Тобто рахуємо січень, лютий, березень до квітня місяця. Я прогнозую, що особливих звільнень територій не буде. І це буде об'єктивно нормально, тому що ми будемо очікувати належну кількість зброї, яку буде достатньо, я думаю, за цей період виготовити. Ну, хтось скаже, короткий період. Ну, згадуємо, що ВПО, військово-промисловий комплекс ВПК. ВПК вже запускається з літа місяця багатьох країн на 24/7. Тому Основні, напевно, все ж таки зусилля і ударні дії наших Збройних сил буде на травень, червень, липень місяці. Я думаю, саме на цих 3 місяці буде ключові відповідні дії Збройних сил України по максимально швидкому і потужному звільненню наших територій. Тому що зараз, від чого ми залежимо? Від величезної кількості озброєнь та снарядів. Я думаю, що наші західні партнери, включно з Штатами, вони прекрасно це розуміють. І будуть все зараз зробити для того, щоб повністю надати Україні все те, що наша країна потребує. Тому час грає точно на нас, і час грає точно проти Рашки. Тому що так чи інакше, Росії нічого хорошого не світить. Кількість громадян, які підтримують війну, буде зменшуватися, бо гроби будуть йти кожного дня, кожного дня сотні гробів, кожного дня сотні гробів на Рашку. От. Економіка буде сповільнюватись, люди будуть біднішати, і кожен день війни грає проти Росії. Тому, друзі, чи є перспектива, що ми переможемо в цій війні у 23-му році, я скажу вам так. Є. Можливо, і я так думаю, до 24 серпня. Дай Боже. Що ви скажете про це, друзі? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.